Просили люди, слимаки вже є, і в нас вже є людоньки добрі. Будемо пивом напувати. От маємо пиво, маю коробочку. То для початку, бо хмари дуже йдуть у нас. Ой. Наливаю отако в такій, в такій коробочці, такому піддончику наливаю пива. Не доверху буде. Півтора-два сантиметри доверху не доливати. І даємо трішки солі.
Скільки?
На, на двісті грам я дам, я знаю, таку чайну ложечку. О, помішаю їх. Тут мати солене пиво. Чіпсів не дамо їм. Так.
Що далі робимо?
Далі йдемо закопувати. Дощ паде. Ой. У нас дощ почався, я в парник пішла. Таку роблю заглиблення. Не до кінця буду, щоб воно не повністю було погружене, а так, щоб трошки верх виглядав. О, вони будуть, їх аромат буде приваблювати.
Та, бо і розсаду їдять перців, і капусту з'їдають, все з'їдають.
О, я так закопала. Бачите, я вже тут була посипала, бо в мене вже в парнику були розвелися.
То перший варіант з пивом.
Та я в Аврорі купила тих синіх, тих купила, висипала в торбинку гранулок.
Другий варіант.
О, такі гранулки.
Ну, вроді утиліт називається, чи уліцит.
Я не пам'ятаю, як. Від слимаків написано на пачці, бо я пересипала торбинку собі.
То є теж добре по периметру сипати.
Так, на грядочці капусточку вони особливо, ну, взагалі все їдять. І, і по периметру так навколо розсипати, легенько так посипати, не під кожен кущик, а по периметру на грядочці. І воно буде допомагати вам, буде помічне. Мусимо і таке робити, ну що зробити?
А третій варіант, бабцю, який ви теж робили, збирати.
А, так, я собі банючку з ручкою була взяла, і набрала туди теж соленої води зробила, і кришечкою закривала, і так визбирувала. Я рекорду не маю, але сусід по триста штук збирав на день.
<laughs>
Так, <laughs> він рахував. Ну, я не рахувала, але триста точно назбирала. Нехай йдуть геть. На, на чужі десь, на полях, хто знає, на бур'яни, хай там їдять, з'їдають. Нас нехай не рухають. Ось так працюємо. У нас дощ почався, ми в парнику сховалися з Настусею. Будьте здоровенькі. Хай